Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Знову Дніпро, трошки навалило снігу. Воно самий страшний копатель. Сьогодні буде копати теж по сто монет за раз. І взяли з собою друга, який буде копати сьогодні перший раз. Першого монітоса підняв.
Все. десять копійок.
Такі грязні.
Продовження серії.
п'ятдесят сьомий рік.
Угу.
На. Все, ти сказочно багат.
Да. Ого, да тоже. Все пятьдесят седьмого.
По п'ятдесят сьомому все.
Все, все, да, по п'ятдесят сьомому.
Та вона така, блін, ушатана, що це капець.
А воно ще які сьогодні монетки.
Ну тут одмивати треба, тут не домиєшся, блін. Там ще щось є.
Ще такі ось.
Це теж по п'ятдесят сьомому все.
Да, все, по-моєму, по п'ятдесят сьомому і десь ще, і десь ще п'ятнадцять були.
десять копійок, да? Так, а ось п'ятнадцять копійок, рамочник, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. На. Так, монітос ще один мені випав. Точніше, не ще, а перший. Ну, якщо з Владіка, з Владіком, то не перший. Зараз я його трошки помию. Да, п'ятнарик, походу. п'ятдесят другий. п'ятдесят другого року. Що там, нічого поки? А, ти перчатки перебуваєш. У мене ще одна монета. Зараз я її трошки помию. десять копійок. Рамочник. Все в рамочниках. п'ятдесят четвертий. десять п'ятдесят четвертого. Так, ще один монітос у мене. Так, десь тут я його бачив. Уже не бачу. Десь так красиво-красиво стирчав. А де він? Це ж поки телефон достанеш, блін. А, ось він. Ось. О. Зараз я його помию і покажу. Так, це у нас трьошка. Три копієчки, походу. тисяча дев'ятсот якогось там року. Ніфіга не видно.
Що там, я поки знімаю, щось дві копійки випало.
А, дві копійки знайшов. Ну да, совет.
тридцять.
Так, зараз я її трошки сполосну. О, двушечка, да. тридцять сьомий рік. Монета за монетою, блін. Як і на прошлого разу. Попереднього. Так, сигнальчик плюс п'ятдесят був. Так, пін не включив, зараз включаю і шукаємо. Ну, шматочок скла лежить.
Копійос, походу. Да. Вроде бы. Да, копійос. Сейчас я его сполосну. Споласкуємо. Да, конечно, воно тут в Дніпрі таке все зачвекане, замулене, блін, і взагалі непонятно, що воно. Двушка, навірно. Дві копійочки, але які? Один Бог знає. Ще одна монетка. десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. п'ятдесят четвертий. Одна за одною. Так, ще один монітос. п'ятдесят третій рік, рік смерті ублюдка. Вусатого Сосаліна. Так, ось я якусь таку хреновинку знайшов. Цікаву, мідну. Якась така скоба. Що воно, то напишіть в коментах, бо я не знаю. Може щось сучасне, може і не сучасне.
Воно могло до берега, потім вода відходила і назад.
двадцять копійок п'ятдесят сьомого року. Так, ще одна монетка. Миємо і показуємо. десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. В дуже гарному стані.
Риє буде рить піздець.
Да, собаку. <laughs> Каже, собаку взять, та ями буде рить. Так. Ось копієчка. Копієчка. Миємо і показуємо. Знову дісюлік чи двулік? Ні, да, дісюлік п'ятдесят сьомий. Тупо по п'ятдесятим годам. Так, ще одна монета. десять копійок. Рік стертий. Ну, п'ятдесятий, навірно. Рік стертий. Так, ось камрад викопав уже монету свою першу. Так, зараз помиємо. Сірісер. двадцять копійок п'ятдесят п'ятого року. На.
Сама нова наче купка була.
Так, камрадик теж знайшов. А ну покажи. двадцять? Ні, не двадцять. Це, коротше, три копійки. три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Блесна випала ось така маленька. Невеличка. Так, ось знахідки камрада теж попіднімав тут же. Ну, всі по п'ятдесят сьомому року. Ну що, є що? Ну, шукай. Так, а в мене тут ось п'ятдесят п'ятий двушка. Гудзик ер ка ка. Маленький і не дуже симпатичний. Це підійшов до камрада, зараз він помиє, у нього там ціла жменя. Ще до нього не підходив. Що тут понакопував? Та да, тут капець.
Таке ось. Тут і п'ять копійок, п'ять копійок тут.
Коротше, копійки радянські, ціла купа. П'ять, це блісна, да? Коротше, куча всього.
п'ятнадцять. Ось такі ось.
Ну що, нормально. Кружимося далі. Вітер піднявся. Це штани не промокають, да? Клас. Зверху одів штани і не промокають. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Сусаліну привіт із могили. На. П'ятнарик. Mm. Перший виход і куча монеток. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий. І стан непоганий. На. Та ні, то желіз, залізо в тебе, ось. Ще одна монета, блін. Промиваємо. Показуємо. П'ятак тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Класний стан. Так. Так, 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 ще одна. Мию. двадцять копійок. Рамочник знову. п'ятдесят сьомий рік. Камради ходять теж. І в камрада монетка на фортуну випала. Камрадів сьогодні дуже-дуже багато. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Ну, це, це за сьогодні, так? Да?
Да.
Це там на перешейку на тому.
Да.
Це я вчора чи позавчора попропускав. Та їх стільки одну за одною копаєш, копаєш, копаєш.
Да, їх не перекопай.
Да.
Та п'ятдесят п'ятий.
П'ятнашка? Да, п'ятнашка п'ятдесят п'ятого. На. Камрадік копає. А в мене опять двадцять п'ять. п'ятдесят шостий. десять.
Грузик.
Грузик знайшов. Грузок!
Воно камрадик підглядував.
Ну, такими переливами лупить, блін. Так, щас.
А ну що там в тебе вже? Якийсь шлак, наверное, як обычно.
Шмурдяк, блін.
Що там?
О, подожди.
Ой, ё-моё, що там щось вже проглядується.
О, жирняк.
Ой-ой-ой-ой-ой. Охереть, блин.
Жирняк. Голда чи ні? Голда!
Ё-моё.
Голда! <laughs> Та ти шо?
Воно емалі там все там.
Оце жирок, блін. В тебе віса є взвісить, ні? А це підожди, це не...
Та да, блин.
А де клеймо? Щось я його не бачу, підожди. А, ось.
Бижутерика? Не, не.
Ні.
<laughs>
Ні. Красота.
Да, вообще красавец. Вроде только что.
Оце жир.
Да, вроде с магазина.
Так, все, харе орать на весь пляж, потому що тут камрадів повно. Замок випав.
Замок?
Ось такий, да.